Дитячі психологи радять не вимовляти деякі фрази, щоб не травмувати дитину. Неважливо, скільки їй від роду, вона вже все розуміє, навіть по інтонації. Психологи стверджують, що ця фраза травмує дитину і заздалегідь програмує на невдачу. Вона відчуває себе дурною і незграбною і в майбутньому боїться вже проявити ініціативу, думаючи, що мама знову буде кричати. Важко деяким батькам витримати багатогодинне тужливе «ну, будь ласка, ну дай». Але погодившись дати малюкові те, що він просить, батьки самі того не бажаючи, дають зрозуміти, ниттям і домовленостями можна домогтися всього, і мамине «ні» не варто сприймати всерйоз. Як показала практика, далі погроз справа не доходить. Ні мама, ні тато не здійснять покарання, а дитина буде тільки налякана. Подібна фраза у дітей викликає лише образу і здивування. Не лякайте свою крихітку. Дитина повинна точно знати, чого варто очікувати в тому чи іншому випадку. А раптові зриви батьків ні до чого доброго не приведуть. Не варто так різко говорити з малюком. Це ж ваша дитина. Якщо ви зірвалися, краще вибачитися. Дитина ж ображається, відчуваючи себе абсолютно безправною. І замість того, щоб перестати, починає протестувати. Малюки плачуть і вередують, підлітки мовчки йдуть і замикаються в собі. Загалом, як не крути, ця фраза ніяк не допоможе домогтися бажаного. У багатьох дітей виникає захисна реакція на цю фразу і її занудне продовження. Малюк не розуміє моралей і, не слухаючи вас, перемикається на щось інше. Найгірше повчання сприймаються дитиною, коли він схвильований, засмучений або розсерджений. Пам'ятайте, він теж людина, у якого виникла якась проблема. І в даний момент він стурбований нею і ніяк не приймає ваші навіть самі здорові і правильні міркування. Постійно повторюючи це, батьки прищеплюють дитині певні стереотипи. І в дорослому житті хлопчик буде сприймати власну емоційність як щось негідне, а дівчинка відчувати комплекси з приводу нежіночої професії або недостатньо прибраної квартири.
Можливо, для дитини це не дурниця. Згадайте себе в дитинстві. Так, дитину може почати турбувати, що йому машинку не дали, або будинок з кубиків розсипався. Адже в його малесенькому світі саме машинка і будиночок зараз найважливіше. Демонструючи зневагу до проблем дитини, ви ризикуєте втратити його довіру і надалі не дізнатися про інші, не зовсім безглузді проблеми своєї. Нерідко деякі мами кажуть це малюкам. Але зрозумійте, рано чи пізно все це перестає сприйматися всерйоз, як у казці про пастуха і вовків. І на дійсно погане ж самопочуття мами дитина за звичкою може не звернути уваги. Вона подумає, що мама скаржиться, лише б він перестав шуміти, стрибати, грати і так далі. Важко пояснити дитині, чому не варто купувати все підряд. Але виходить, якщо у мами чи тата будуть гроші, можна купити в магазині все. Дитина саме так і розуміє цю фразу. Чи не краще сказати мамо і тата, така іграшка у тебе вже є, або шоколаду багато шкідливо? Так, пояснювати завжди важко, але дитина повинна розуміти, чому батьки йому це не купують. Господнє покарання, нечепура, тюхтій, тому подібне. Не треба подібні ярлики вішати на дитину. Вони знижують його самооцінку, і дитина дійсно починає цим ярликам відповідати. Маємо надію, шановні батьки, що використовуючи цю ефективну батьківську технологію, ви станете більш компетентними у вихованні ваших дітей, а це значно поліпшить ваші взаємовідносини у родині.